Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звернувся до лідерів думок, які сумніваються в перемозі України та Збройних сил України, і закликав їх почати готуватись до поразки Росії.
Был шанс сохранить свою страну. Так им говорят: нет, у вас шансов нет. Кому вы нужны с вашей страной?
Своє звернення Кулеба опублікував у Твіттері. Шановні політики, експерти, представники ЗМІ та наукових кіл за кордоном. Я знаю, що декому з вас важко уявити українську перемогу, але ми на шляху до неї. Краще вже зараз готуватись до поразки Росії, а не намагатись пояснити, чому Україна не може чи не повинна перемогти, написав український міністр.
Противник не здається. Ми маємо добре усвідомлювати, що як тільки противник зазнає класичної воєнної поразки на полю бою, а це неминучість, то найімовірніше Путін втратить своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях розпаду. Тому вони дійсно б'ються на смерть, і логіка їхня є вкрай зрозумілою і простою, якщо спробувати стати на їхнє місце. Вони вважають, що якщо занурять Україну у пітьму та холод, то українці вийдуть на Майдани, будуть тиснути на наш уряд, щоб він сідав з ними за стіл переговорів. Бо зараз для них вікно можливостей ще зберігається. Вони могли би ще зберегти якийсь там свій загальний потенціал. З кожним тижнем, з кожним місяцем. Сьогодні запрацювало нафтове ембарго, на весну повноцінно почнуть працювати інші санкції, і Путін дуже добре усвідомлює, що вони рухаються до катастрофи. І це такий своєрідний примус українців до потенційних переговорів. Але це є ознакою того, що вони насправді не розуміють, як ми мислимо, а може всі ті ідеологічні наративи про один народ можна розвіяти як попіл.
Ні, один народ – це точно не про нас із ними. І це ж не перша така масована ракетна атака, і щось ніхто не виходив ні на які протести, а навпаки, українці стають злішими і злішими. Я ще хотіла запитати, а оцей день ретроградного Меркурія для російської авіації, там бавовна була в Енгельсі і також в Рязані, щось там теж на аеродромі не все добре було. А воно якось вплинуло, бо була інформація перед тим, що от оця от масована ракетна атака, ну це буде вже точно судний день, ну ви знаєте, як росіяни люблять оце нагнітати. І ну, можна говорити про те, що оці от бавовни в Енгельсі і в Рязані трошки применшили пил російських окупантів? Чи воно не сильно вплинуло?
Ну, кожна одиниця техніки, яка буде відмінусована від їхнього загального арсеналу, іде нам виключно на користь. Навіть два бомбардувальники Ту-95МС, котрі пошкоджені через якусь там діяльність темних сил. Я думаю, що там діє якийсь такий дуже гарний спеціальний загін бавовнят, і вони допомагають цьому всьому відмінусовуватися. Однозначно піде на користь. Я висловлюся дещо метафорично. Московська залізна ковбаса, вона дуже-дуже довга, але вона скінченна. І в нас немає іншого варіанту, як нескінченно нарізати це салямі. Рано чи пізно прийде точка, коли у них відбудеться надлом. Попри те, що вони мають там через кримінальні схеми якісь потічки постачання, чи, скажімо, навіть така країна-парія і терорист, як Іран, Пробує їм допомагати, усе ж таки у стратегічному контексті їхній воєнно-промисловий комплекс стає на шлях свого занепаду, і вони не зможуть його навіть у найближчу десятирічку повноцінно відновити. А Україна як-не-як, як би нам важко не було, має консолідовану підтримку у першу чергу блоку НАТО і цивілізованих країн. Плюс останній Бухарестський саміт, який щойно відбувся, країн НАТО, запустив великий європейський воєнний конвейер. Ніхто сам на сам нас з противником не залишить. Ми вже самі почали виробляти, скажімо, 152-міліметрові снаряди, і помаленьку ситуація обов'язково переламається на нашу користь. Правда, я не оптиміст, що це все відбудеться швидко. На мій погляд, ще щонайменше до початку літа ми будемо змушені з ними боротися.
Будемо боротися. Була інформація про те, що під час цієї атаки ворог використовує Х-22 надзвукові ракети. А що з калібрами вже все?
Ну, та не все, є більше того калібри, на жаль, і Х-101 поставили на конвейер. Х-22 – це, направду, найважча і найсерйозніша їхня ракета є, яка в них є, 960 кілограмів бойової частини, вона доволі швидкісна, практично 4000 кілометрів за годину, її дуже важко взяти, і в середньому радіусі дії до 600 кілометрів, вона насправді дуже небезпечна. Отже, наш південь є дуже серйозно загрожений. Однак я би не випереджав піднімати планку оптимізму, що 3М14 «Калібр», це їхня головна ракета морського базування, уже все. На мій погляд, в них ще є певний запас від попередніх, і, на превеликий жаль, таки змогли їх поставити на конвейер. Плюс ви показали дуже коректну табличку, я би хотів звернути увагу на цей комплекс С-300. Бачите, скільки їх багато?
Угу.
6980 ще є у залишку. Це до 120 кілометрів у режимі поверхня-поверхня. На жаль, перевели у такий режим. Ну, а маємо розуміти, що це колосальна кількість, безпрецедентна кількість ракетних пусків з часів 44-45 року, коли німці запустили у бік Британії майже 27 тисяч ракет Фау-1, Фау-2. От нічого подібного в людській історії не було. Українці вдруге, хто переживають ракетний терор такого масштабу. Але впевнений, на 100% вони нас не зламають. Тільки навпаки, наша лють і ненависть, і прагнення помсти буде тільки зростати.
Пане Петре, а ми давно не бачили, і навіть, до речі, під час минулої масованої ракетної атаки не було шахедів. Були ланцети, такі, я не знаю, чи можна казати, що ланцети – це шахеди для старшеньких. То закінчилися? Чи була ще думка, що просто холод український шахедам не дуже допомагає?
Ну, має право така думка на життя, хоча б я дуже її сильно не брав за якусь таку оптимістичну тенденцію. Дійсно, Іран, по великому рахунку, південна країна, вони розробляли всі технології у першу чергу у своєму кліматичному поясі. Але, як на мій погляд, є два серйозні моменти. Перше, не так багато шахедів надали. Друге, ми маємо розуміти, що дійсний воєнно-промисловий потенціал Ірану – це ніщо інше, як продовження китайського військового комплексу. А отже, після G20 ми всі добре почули і побачили, що Байден із Сі Цзіньпінем про щось там та й домовилися. То у мене є такі приємні підозри, я би хотів, щоб вони були правильними, що вони зуміли знайти шлях, щоб Китай таки натиснув на Іран. Бо більше, крім Китаю, ніхто цього зробити не може. Сподіваємося, воно саме так. Плюс Ізраїль дав дуже чіткий сигнал Російській Федерації. Якщо продовжити воєнні оборудки з Іраном, Україна отримає далекобійні системи класу ЛОРА із дальністю нанесення і завдання ударів до 400 кілометрів, доволі важкою 570-кілограмовою бойовою частиною. Є сподівання, що ці сигнали почуті.
Стосовно посилення української ППО, ми ще не бачили зведення від повітряних сил стосовно того, скільки випустили і скільки ми збили, але до нас точно надійшли оці системи ХОК і ще щось прямує до України. Наша система ППО стає сильною. Ми можемо самі, ну, не я думаю, що некоректно говорити самим закрити своє небо, ну, але принаймні там убезпечити хоч трошки.
Якість нашої системи ППО наростає. За минулий місяць коефіцієнт корисності збивання повітряних тіл склав від 73 до 85%. Більш ніж впевнений, що і цього разу цей коефіцієнт буде дуже і дуже високим. Але маю підкреслити і на кожному майданчику намагаюся донести головну тезу. Небо на 100% не закривається. Навіть як що усі системи ППО світу привести в Україну і поставити біля кожного куща, проривання усе рівно будуть. Це треба розуміти. Ракетне протиборство – це нескінченна радіофізика. Радіофізика – одна з найскладніших галузей фізики як такої. І не забуваємо, що наш противник таки побудував одну з найпотужніших і найкращих ракетних шкіл на планеті Земля. Звичайно, вона зараз починає буксувати, але це не означає, що в них немає уже потенціалу взагалі як такого. Плюс вони також вчаться. І оці так звані польотні завдання – це нескінченне протиборство математиків і радіофізиків. З їхнього боку обманути наше ППО, з нашого боку обчислити їхню траєкторію. Це нескінченна гра в кота і мишу. І так не буває, що перемагає тільки один.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.